Мудрість – одна з найкорисніших характеристик у ДнД. І зараз поясню чому. Почнемо з очевидного. Мудрість – це чаротворча характеристика для певних класів, а саме друїда, клірика та слідопита. Для друїда та клірика мудрість – це пріоритетна характеристика, яку слід замаксити першочергово. Причина дуже проста. Дана характеристика напряму впливає на ефективність їх заклинань та здібностей. Слідопит більше покладається на зброю, тому для нього пріоритет трохи нижче. Проте мудрість так само впливає на його вміння чаклувати та підсилює його ефективність. Продовжимо. Навички, що залежать від мудрості. Приборкання тварин та медицина. Насправді доволі ситуативні, і якщо ваш персонаж не лікар і тварин бачив тільки у лісі, навряд чи будуть часто використовуватись. Виживання залежить від того, наскільки часто ваші пригоди відбуватимуться у дикій природі. Допоможе знайти безпечне місце для ночівлі, вполювати дичину, а також знайти сліди та вислідити того, хто їх залишив. Здогадливість. Я вам гарантую, у будь-якій грі вас будуть намагатися обдурити або щось приховати. Завдяки здогадливості ваш персонаж може відчути, що співрозмовник не щирий з вами, чи взагалі вся ситуація підозріла. А як говорять, попереджений значить озброєний. Сприйняття. Дуже часто недооцінена навичка. Впливає практично на усе. Чи побачив ваш персонаж злодія, який у цей час підрізає гаманець вашого друга, прихований потаємний хід, або пастку, чи взагалі дракона, що пікує на нього з неба. Гра без високого сприйняття і гра з – це зовсім різні речі. А тепер трохи з неочевидного. Пасивні показники. Якщо у вас висока мудрість, ви будете мати доволі високі показники пасивної здогадливості та сприйняття. На відміну від навичок, пасивні значення не потребують ніяких перевірок. Це доволі сильно полегшить життя вашого персонажа, адже у певних умовах майстер сам буде давати вам додаткову важливу інформацію. Рятівний кидок. Рятівний кидок за мудрістю, напевно, один з найважливіших у всій грі. Саме мудрість використовується, щоб уникнути ефектів неймовірної кількості заклинань та властивостей монстрів. Вас можуть паралізувати, налякати або взяти під контроль. Уявіть, як у критичний момент ваш боєць використовує всі свої атаки не проти ворога, а, наприклад, вбиває вашого клірика. Щоб такого не відбувалось, не забувайте про мудрість. Тож, як бачите, мудрість завжди корисна, на відміну від, наприклад, інтелекту. З вами Вісник Підземелля, до зустрічі!